Літній наступ росіян розпочався, попереджають ЗМІ. Росія зосередила для прориву понад 50 тисяч військовослужбовців, в тому числі елітні підрозділи. Мета окупантів – створити в Сумській області буферну зону глибиною до 10 кілометрів вздовж кордону. Втім, на думку експертів, окупанти не мають наміру на цьому зупинятися і продовжать наступ у глиб України. Що саме відбувається на Сумщині та Харківщині і яким може бути розвиток подальших подій? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Штурмові групи окупантів атакують прикордонні села Сумської області. Наразі триває евакуація цивільного населення з прифронтових територій. За даними голови Сумської ОВА Олега Григорова, йдеться про 202 населених пункти області, звідки лише за останні 4 дні евакуювали понад 500 людей. Найскладніша ситуація склалась на напрямку населених пунктів Басівка і Журавка, де найбільш активно атакують окупанти. За даними прикордонної служби, малі штурмові групи росіян намагаються зайти лівіше від Журавки у напрямку населених пунктів Веселівка та Володимирівка. А за даними проєкту Deep State, активні штурмові дії тривають також в районі населених пунктів Водолаги та Костянтинівки, які перебувають в сірій зоні. Втім, чіткого підтвердження їх окупації наразі немає. Перспективи, на думку аналітиків проєкту, невтішні. Ворог націлився на населений пункт Хотінь, а також Юнаківку, до якої окупанти вже наблизилися впритул. Це велике село, розташоване на стратегічній трасі Суми-Суджа, яку раніше використовували Збройні сили України для постачання своїх підрозділів у прикордонні райони, особливо в напрямку Курської області. За даними на 2024 рік, у Юнаківці мешкало близько 1000 жителів. Тож багато покинутих будинків дадуть ворогу можливості накопичуватися і закріплятися. Якщо росіянам вдасться зайняти це село і навколишні висоти, це може надати російським силам логістичну перевагу. Також є суттєва загроза застосування FPV-дронів по Сумах, попереджають експерти. Відстань від Юнаківки до обласного центру лише 30 кілометрів. Тож, крім використання безпілотників, окупанти можуть також обстрілювати околиці Сум артилерією. Російські війська також наступають у напрямку Миропілля, зміцнюючи свої позиції в регіоні. Аналогічний розвиток подій очікується і на півночі Харківщини, попереджає видання обоз.UA. Російські окупанти насамперед намагатимуться розширити зону контролю на Вовчанському напрямку через селище Тихе та села Вовчанські хутори, Бугруватка, Стариця і Приліпка. Паралельно проводитимуться рейдові дії й в інших прикордонних зонах. Наприклад, абсолютно не виключається спроба прориву ворога в селище Козачу Лопань і не тільки. Для створення інформаційного ефекту окупанти можуть організовувати разові заходи у села Харківської області, розташовані на стику кордонів.
Зрозуміло, все це супроводжуватиметься посиленням терору проти цивільного населення, особливо самого Харкова, для каталізації панічних настроїв, а також спроби взяти під контроль логістику по трасі М-20. Проте сили оборони докладають максимальних зусиль, щоб стабілізувати хід подій і зупинити просування ворога. Втім, як далеко можуть зайти росіяни? Окупацію Сум експерти вважають малоймовірною. Для прямого штурму міста окупантам бракує гарматного м'яса, яке й без того зменшується з кожним днем. Наступ у напрямку Києва, про який так мріють в Кремлі, буде супроводжуватися ще більшими втратами. У росіян для цього просто не вистачає особового складу, впевнений військовий експерт Іван Ступак. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! В Україні посилюють заходи з мобілізації. Відповідне рішення вже прийнято в Херсонській та Полтавській областях. Крім того, до 28 травня 2025 року підприємства, які мають статус критично важливих, мали його підтвердити в Міністерстві економіки. Інакше працівники можуть втратити своє право на бронювання. А ті військовозобов'язані чоловіки, які раніше були визнані обмежено придатними, мають пройти військово-лікарську комісію до 5 червня 2025 року. Інакше їм загрожує штраф від 17 тисяч гривень. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись усі нововведення щодо мобілізаційних заходів. Докладніше далі. За словами голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, основне завдання при посиленні мобілізаційних заходів – налагодити ефективну взаємодію між поліцією, територіальними центрами комплектування та військово-лікарськими комісіями. А у Полтавській області вирішили створити мобільні блокпости за участю поліції та представників ТЦК. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вони з'являться у Полтавському, Кременчуцькому, Миргородському та Лубенському районах. На кожному з таких блокпостів нестимуть службу 6 поліцейських, 4 військовослужбовці ТЦК та СП, представник зонального відділу військової служби правопорядку та співробітник СБУ. Метою таких жорстких заходів є нібито виявлення військовослужбовців зі статусом самовільного залишення частини. А ось на Київщині посилення мобілізаційних заходів не планується, як запевнив керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Таке повідомлення – просто черговий фейк. За його словами, такі заходи не потрібні, тому що столиця нібито і так є лідером у питанні мобілізації. В Україні частина працівників може втратити бронювання після 28 травня 2025 року, якщо підприємства, що мають статус критично важливих, не нададуть до цієї дати необхідну інформацію до Міністерства економіки. Бронювання може бути анульоване після завершення терміну дії у разі припинення підприємством діяльності, що забезпечує потреби ЗСУ, або якщо підприємство втратить статус критично важливого. Крім того, згідно з новими правилами, щомісяця проводитиметься перевірка відповідності підприємств встановленим критеріям, зокрема щодо середньої заробітної плати, рівня сплати податків та кількості військовозобов'язаних працівників.
Після втрати статусу критично важливого підприємство автоматично втрачає право бронювати своїх працівників. Втім, як запевняють експерти видання «Главред», всі запити від Мінекономіки стосуються не їх, а першочергово роботодавців. Військовозобов'язані чоловіки віком від 25 до 60 років, які раніше були визнані обмежено придатними, мають пройти військово-лікарську комісію до 5 червня 2025 року. Мета – визначити ступінь придатності до служби, пояснює видання TSN.UA. За результатом медичного огляду їхній статус зміниться на придатний або непридатний. Винятком стануть лише особи з інвалідністю будь-якої групи, на них цей обов'язок не розповсюджується. Водночас наявність бронювання чи відстрочки не скасовує обов'язку прийти до ВЛК. Також цю процедуру мають пройти студенти та аспіранти, навіть попри наявність відстрочки від мобілізації, а інакше доведеться сплатити штраф у розмірі від 17 до 25 тисяч гривень. Крім того, порушника військового обліку можуть оголосити в розшук, щоб доставити до ТЦК. До речі, сплата штрафу не звільняє від обов'язку пройти медичний огляд і тим більше не означає, що чоловіка знімуть з розшуку. Народний депутат Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, зазначив, що припинення воєнного стану не означатиме автоматичну демобілізацію. З ним погоджуються юристи, які кажуть, що для цього потрібне окреме рішення президента Зеленського, пише видання «Факти». Однак до закінчення дії воєнного стану така демобілізація є малоймовірною, а під час дії воєнного стану звільнення можливе лише за віком та за станом здоров'я в разі вироку суду у вигляді позбавлення волі після звільнення з полону, а також через сімейні обставини, які оговорено у частині 12 статті 26 закону про мобілізацію. Нагадаємо, нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація, що у Міноборони України нібито підготували відповідний законопроєкт, проте його нібито ветував Генштаб ЗСУ. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Росію накрила хвиля злочинів так званих героїв СВО, пише видання обоз.UA. Кількість тяжких правопорушень, скоєних військовослужбовцями російських окупаційних військ, зростає буквально щодня. Люди у формі стали опудалом для росіян, причому й для тих, хто досі яро підтримує війну проти України. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Героїзація окупантів і заборона з Кремля на висвітлення їхніх злочинів зіграла з росіянами поганий жарт. Після повернення додому так звані захисники, які вижили, взялися за співвітчизників. Розповімо тільки про деякі останні злочини, оскільки їх дуже багато. Так, нещодавно один вихідець із Пригожинської так званої ПВК поставив на вуха Уфу. 11 травня 43-річний Євген Шадрін убив в комуналці свого друга. Після цього розчленував тіло приятеля і розклав у пакети, але чомусь не задумався над тим, щоб позбутися їх. Через тиждень сусіди поскаржились на нестерпний запах із його кімнати. Поліцейські, які приїхали, затримали Шадріна, який уже був неодноразово судимий, зокрема за вбивство. На волі він опинився, відслуживши у Вагнері.
Минулого тижня ще один п'яний окупант у місті Піткяранта в Карелії відкрив вогонь по відвідувачу бару, який йому не сподобався, а потім спокійно залишив заклад. Відвідувач помер. Коли поліцейські вистежили героя і спробували затримати, той дістав пістолет і почав відстрілюватись на бігу. Потім забарикадувався у своєму гаражі, звідки його, зрештою, і витягли. А в Татарстані затримали 37-річного військовослужбовця ВЧ 41680, перша слов'янська бригада ДНР Альберта Нугманова, який зґвалтував 15-річну школярку. Раніше визволитель був судимий за викрадення, тобто за ненасильницькі злочини. Втім, як бачимо, на війні він отримав, так би мовити, додаткові скіли, які застосував уже вдома. А справжнім претендентом на премію Дарвіна став окупант, який відзначав 9 травня в підмосковному місті Лосино-Петровський. Він вийшов із другом покурити на сходовий майданчик, навіщось захопивши з собою гранату. Через деякий час у під'їзді прогримів вибух. У підсумку герой СВО та його приятель загинули, а їхні дружини відбулись легкими пораненнями. Як то кажуть, без коментарів. Тенденція до вербування в російських зонах для відправлення на війну в Україні не особливо змінилась після перших злочинів окупантів, які повернулися з війни. Міноборони країни-агресора продовжує активно набирати гарматне м'ясо серед зеків, а ті бачать у підписанні контракту шанс опинитись на волі. Доволі примарний шанс, тому що втрати російські окупанти несуть просто величезні. Але тим не менш. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.